Тепло своїх долоньок я друзям віддаю, і новий день цікавий я радісно почну. Добрий день, малята! До нас в гості завітав незвичний гість. Відгадайте, малята, хто він? Слухайте уважно загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок та скок, подивіться, хто це? Вірно, малята, колобок. Малята, ви пам'ятаєте, що в казці колобок втік від баби і від діда і тепер не може знайти дорогу додому. Малята, колобок звернувся до нас з проханням допомогти йому повернутися додому, до баби і до діда. Давайте допоможемо разом збудувати доріжку. Пропоную побудувати доріжку із цеглинок. Подивіться, малята, скільки їх. Вірно, багато. Давайте їх розглянемо. Якого кольору цеглинки? Вірно, жовтого і білого. Цеглинка має чотири сторони. Дві короткі і дві довгі. Щоб побудувати доріжку, нам знадобиться не одна цеглинка, а багато. Покладемо одну цеглинку біля колобка. Ось так. Беремо ще одну цеглинку і також прикладаємо до попередньої короткою стороною. Беремо наступну цеглинку і також прикладаємо до попередньої короткою стороною. Щільно, малята, прикладаємо цеглинки, щоб у нас вийшла гарна доріжка короткою стороною до попередньої. Ось так. Подивіться, малята, яка гарна доріжка у нас вийшла. Пригадайте, малята, для кого ми будували доріжку? Так, вірно, для колобка. А з чого ми її будували? Вірно, з цеглинок. Покотився колобок по доріжки і потрапив до будиночка, де живуть баба і дід. Дивіться, малята, як весело він крокує по доріжці до своїх рідних.
Молодці, малята, ви гарно працювали і чудову доріжку збудували. А зараз Колобок запрошує вас до гри. Гра називається «Кого зустрів Колобок?».
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто?
Вірно, малята, це ведмідь.
Чудово! Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто?
Правильно, це зайчата.
Правильно. А я покотився далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто?
Ви відгадали, це вовк.
Чудово! Покотилися далі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, дітки, а це хто?
Правильно, малята, це лисичка.
Чудово! Правильно. Ну як, дітки, було цікаво зі мною? Пока, мої розумашки.
А вам, малята, я хочу нагадати, від дому далеко не слід гуляти, не знаючи дорогу, можна заблукати. Дорога додому приводить завжди, вона допоможе вам рідних знайти. Малята, я знаю, вдома у вас знайдеться багато різного конструктору. Збудуйте з нього доріжку для вашої улюбленої іграшки.
А батьки вам допоможуть її сфотографувати і мені прислати. До побачення, малята! До нових зустрічей!